Шановне панство, з вами Дім на колесах, без дому на колесах. Ми в селі ГориГляди. Так? ГориГляди. Зараз кинемо колеги під воду. І він нам скаже, що там є. Ну, спершу ми, звичайно, покупаємося. Дуже класно тут. Такі краєвиди бімба.
Всі береги в норах бобрових. От нора. Тут нора потужна. Нічого, нічого, вниз! Ще одна нора.
Взяли одного.
Але якщо там течія,
І все. А решта, а решта ми покажемо вам
То є течія, є не течія. Де це в корчі?
на відео, що там було під водою цікаво. От, так що скажемо, що там є на дні, є рибка чи нема рибки.
Вже в корчі, вже трохи